Я вас усіх вітаю. Розпочинаємо урок української мови. Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Отже, розпочинаємо, дітки. Давайте трішечки з вами порозминаємо свої язички, повчимося вправно і швидко читати скоромовку. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Зупиніться, на паузу поставте відео і прочитайте хоча б три рази, а на четвертий раз спробуйте прочитати скоромовку швидко-швидко. Так, саме слово скоромовка говорить про те, що необхідно вправлятися у швидкому читанні. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Ось таким чином спробуйте прочитати як можна найшвидше. Молодці! Який же приголосний часто зустрічається у цій скоромовці? Приголосний звук Ш, так? Так. Сьогодні, дітки, вивчення нового матеріалу не буде. Ми лише повторимо те, що ми вже знаємо та вміємо. Отже, давайте з вами відкриємо зошитки, запишемо сьогоднішнє число, класна або дистанційна робота і хвилиночку каліграфії, написання великої літери А, маленької літери А у поєднанні із приголосними А, Й, Ар, А, а також запишемо такі рядочки. Айстри задумані, квіти останньої, осені пізньої, сльози багряні. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки. У даному реченні допущена помилка. Чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого? Розділового знаку, так? Що в кінці речення я забула поставити? Звичайно, крапочку, так? От і ви не забувайте, бо багато робіт перевіряю, бачу, дехто таки не ставить крапочку, тому я звертаю вашу увагу на те, що потрібно доставити її. Так, дітки, працюємо з вами далі.
І е, відкриваємо підручничок на сторіночці п'ятдесят один. Вправа один. Нам з вами необхідно виконати звукобуквенний аналіз слів. Таких слів: тюлень, ягідка і дзьоб. Звертаю вашу увагу на такі приголосні, які створюють, чи точніше голосні, які створюють нам часто проблемки, так, складнощі. Буква Ю, м'який знак, буква Я, яка стоїть на початку слова, буква І і м'який знак О, а також буквосполучення Дз приголосні, так? Будь ласка, зробіть звукобуквенний аналіз, тобто внизу, так як я вам і пояснювала, пам'ятаєте в школі, хто був? Знизу ми позначили з вами приголосні, голосні, кружечками, паличками, так? А поруч у квадратних дужечках ми зробили транскрипцію, тобто буквений аналіз слів, а потім вказували кількість букв, кількість звуків і кількість складів. Виконайте, будь ласка, ці три завдання, ці три слова, аналіз. Поставте на паузу. А тепер я вам зроблю складновасте завдання. Показую для перевірки. Будь ласка, пере, проаналізуйте, перегляньте ще раз слова тюлень, ягідка і дзьоб. Чи вірно ви виконали ці завдання? До речі, внизу не обов'язково ставити ці квадратні рисочки. Тільки отут транскрипцію ви показуєте. Так. Звертаю вашу увагу так, що буква Ю віддає свою м'якість попередньому приголосному. І як ми це показуємо в транскрипції? За от такою, за допомогою такої скісної рисочки, так? Так само і м'який знак. Пригадуємо, якщо буква Я стоїть на початку слова, вона позначає два звуки Й, А. Отже, в транскрипції ви таким же чином показуєте Й, А. Знову ж буква І пом'якшила, ми позначили пом'якшення. І в чому складно ще в слові дзьоб? Буквосполучення дз, так, позначає один звук. І він м'який, тому що м'який знак його пом'якшив. Як це позначено в транскрипції? За допомогою скісної рисочки.
Так, все. Перевірку зробили, переходимо до наступного завданнячка. Це вправа два. Давайте змінимо слово так, щоб голосний звук чергувався. Наприклад, слово кіт, коти. Відбулося чергування голосної І з голосною О. Ніч. Перетворіть слово так, щоб було чергування О, І. А, точніше, І з О. Ніч, немає чого? Ночі. Стіл, немає чого? Стола. Ножі, а один ніж. Осені, настала що? Осінь. Гусені. Хто повзе? Гусінь. Корені. У дерева що? Корінь. І голосні звуки, які чергуються, ви маєте внизу олівчиком підкреслити. Все, не зупиняюсь детально, справитесь з цим завданням. Переходимо до вправи третьої. Підкресліть букви, що позначають звуки, які чергуються. Але тепер чергування у нас буде приголосних звуків. Наприклад, луг, лужок, на лузі. Відбулося чергування Г, Ж, З. Нога, ніжка, на нозі. Допомагаю вам декілька слів. Рука, рука, ручка на руці. Так. Мушка, так? На мусі і муха, так? Так. Ви оберете, давайте домовимося так, щоб не дуже вас перевтомлювати, п'ять слів. До п'яти слів ви зробите чергування приголосних. На ваш вибір, який ви захочете, п'ять слів оберете. Так. Вправа четверта. Доберіть перевірні слова. Пам'ятаєте, ми з вами вивчали орфограму? Ненаголошені е, и. Як ми перевіряємо? Ми підбираємо таке слово, щоб ненаголошений голосний е чи и ставали наголошеними. Клен, кленовий. Глибокий. Яку будемо букву вставляти? Е чи И? Добираємо перевірне слово. Глибоко, так? Глибоко. Далі темніє. Як на вулиці?
Темно, так? Широкий, як широко. Крило, а багато крил або крила і так далі. Так, мабуть, ручки вже трішки втомилися, зробимо невеличку фізкульт-хвилинку. Повторюйте за роботом. І ви повторюєте. Це зайченята трішки розвіялись, відпочили, працюємо далі. Вправа четверта. Вам необхідно записати слова, розкриваючи дужки і вставляючи букву Е чи И. Підказую, це словникові слова, тобто перевірити ви їх не зможете. Я зараз перевіряю ваші вміння, як ви запам'ятали написання цих слів, бо ми вже не вперше з ними стикаємося. Кишеня, медаль, директор, боротьба, коридор, метал, нігті, кіхті, просьба. Але в даній вправі є і слова з приголосними, так? Де, ми, де є сумнівний приголосний, дзвінкий чи глухий. Ці слова ви можете перевірити. Так, далі. Останнє завдання, це вправа четверта. Вам необхідно записати п'ять назв тварин за абеткою. Для того, щоб ви не ламали голову, хто не хоче сильно пере, ем, перевтомлюватися, так сказати. Я підібрала картиночки цих твариночок. Вам необхідно записати їх за абеткою. Тобто, що у нас в абетці, яка буква спочатку йде, нагадую? Мишка, котик, зайчик, лисичка чи пес. Перша буква зустрічається З, так? Тобто зайчик у нас буде перше слово, яке ми напишемо. Далі думайте, яка буква зустрічається? Котик, мабуть, К, так? К, буква К зустрічається. Тобто кіт буде наступне слово.
Далі, яка зустрічається на букву Л, так? Лисиця буде наступне. І так далі. Сподіваюсь, ви розберетеся з цим завданням і можна одночасно поділити слова для переносу. Кому складно, в наступному рядочку ці п'ять слів поділите для переносу рисочками, так? Всі можливі випадки поділу на, для переносу. На цьому, дітки, я завершую пояснення матеріалу, а ви уважно виконуєте всі завдання. Всього найкращого вам, вдалого дня, до побачення!